Коли люди вирішують почати займатися FPV, то вони думають переважно про те, на якому симуляторі починати вчитися і який пульт керування купити. Насправді тренування, звісно, мега важлива річ, але є й інші навички, які дуже знадобляться кожному, кого приваблює FPV hobby. Комп'ютерна грамотність. Перше, з чим ви, ймовірно, зіткнетеся, це пошук драйверів для підключення пульта керування до комп'ютера, установка та налаштування симулятора тощо, наче й нічого надзвичайного, але не для повних чайників. Пізніше знадобляться більш просунуті навички для підключення до комп'ютера вже дрона, вміння читати логи і гуглити помилки, потім якісь основи програмування. Основи механіки. Коли у вас з'явиться дрон, він навряд чи довго літатиме без проблем. Сумно, але факт, часто досить одного падіння. Вам знадобляться навички дрібного ремонту, а також якісь базові інструменти типу набору викруток, пінцетів тощо. Пізніше це, як правило, переростає у вміння зібрати дрон буквально з підручних матеріалів і покупку 3D-принтера для випадків, коли чогось потрібного поблизу не знайшлося. Основи електроніки. Крім механічних поломок, вас чекають також різноманітні цікаві ситуації з електронними компонентами дрона. На початку, як мінімум, треба мати базове розуміння електричних законів, знати, чим резистор відрізняється від транзистора. Пізніше ви зможете навіть самі розробляти плати для різних цілей. Тут насправді величезний простір для розвитку. Пайка. Навичка пайки – це насправді, мабуть, друга за важливістю після власне пілотування. Паяти доведеться багато, дуже багато, навіть якщо у вас дрон куплений у зібраному вигляді, наприклад, якийсь Tiny Whoop, то це ненадовго. А взагалі найкращий дрон – це той, який ти зібрав власними руками. Ну, може, не перший зібраний, а, наприклад, п'ятий. Основи радіофізики. Якщо ви збираєтеся відлітати на більше ніж кількасот метрів від себе, то знання принципів розповсюдження радіохвиль зайвим точно не буде. Навіть якщо ви просто літаєте вдома для задоволення, корисно розуміти, від чого можуть виникати завади і зникати сигнал. Вибір правильних частот та нормальних антен допоможе отримати максимум задоволення при мінімумі витрат і не втратити дрон. Англійська мова. Дещо парадоксально, але ця зовсім не технічна навичка є однією з найбільш потрібних та корисних і не тільки у FPV.
Більшість всієї інформації у світі опубліковано єдиною дійсно міжнародною мовою, і якщо ви хочете отримати доступ до цієї інформації, то вибору немає. Навіть не знаю, чи варто щось ще додавати, адже шукати інформацію у всіх перелічених вище галузях теж доведеться переважно англійською. І бонус – соціальна активність. Як не крути, але літати самому може виявитися досить нудним заняттям. Інше діло – проводити час у компанії однодумців. І мова тут не тільки про те, щоб зібратися разом на вихідних. Вам доведеться долучатися до різних тематичних спільнот, щоб знайти відповіді на свої питання, вам захочеться ділитися знаннями з менш досвідченими колегами. Як на мене, то світова FPV-спільнота є однією з найбільш готових допомогти новачкам. Просто не соромтеся запитати.